Це Райгородська гімназія. Її збудували двадцять вісім років тому. Двоповерхова будівля розрахована на сто шістдесят учнів. Нині тут викладають вісім педагогів.
В цьому році навчалося двадцять п'ять учнів, але на перше вересня двадцять першого року орієнтовна прогнозована мережа двадцять два учні, що на три менше, ніж визначено законодавством. І, звичайно, це проблема.
Сьогодні на нараду щодо подальшої долі закладу сюди приїхали освітяни сусіднього села Ковалівка та очільник громади.
В даному случае, що буде у нас дитячий садочок. Ми винесемо це питання на сесію, обговоримо з депутатами, дамо їм роз'яснення, наші думки ці, що почули. Ось у нас є присутній депутат, є дві старости наших сел.
У разі, якщо кількість учнів гімназії буде менше двадцяти п'яти, бюджет громади не отримуватиме субвенції від держави, розповідає Олександр Мартовицький.
Це скажімо так, тридцять чотири мільйона, да, із них ясно.
Без них фінансувати заклад самотужки, а це близько трьох мільйонів на рік, вони не зможуть.
Ну як мені людям розказати у Ковалівці, наприклад, великі затрати йдуть на утримання освіти, що складає з місцевого бюджету всього видатки у нас вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч. То всього нам держава субвенцію надає на наших дітей, яких у нас там, ну, десь двісті сорок два, да, учня всього, е, тільки десять мільйонів. Тобто, ну, це шістдесят процентів від тої суми, яка необхідна нам.
Райгородська гімназія має спортивну залу, їдальню та харчоблок, майстерню, комп'ютерну та оргтехніку. А ще тут працює музей історії села та окрема кімната – музей власної історії закладу. Завідувачка аналізує, як зменшилась кількість учнів протягом останніх п'яти років.
У нас було і п'ятдесят, і сорок п'ять учнів. А ну от буквально два роки, оці останні, ну, знизився, різко знизився контингент учнів, оскільки, ну, одна причина – немає постійної роботи, і молодь виїздить до Сватова.
Наталія Мороз – вчителька у гімназії та мама третьокласниці. Говорить, у разі, якщо буде ухвалено рішення призупинити навчальний процес, дітям доведеться їздити до сусідніх селищ Ковалівка або Коломийчиха.
Дитина моя маленька, дорога більше ніж двадцять кілометрів. Дитина моя маленька, дороги, ну, дуже погані, хоч вони ремонтуються, але ж все-таки це буде і взимку, це, це будуть перемети, замети різні, я теж про це піклуюся. По-друге, інша школа, це теж психологічно дуже важко для дитини.
Для підвозу школярів не вистачає двох шкільних автобусів. Один коштує близько двох мільйонів гривень. Через брак на це грошей в сільському бюджеті голова громади звернувся до очільників району та області.
Від цього отримує тільки позитив, я так думаю, і закупити на зараз нема такої зовсім у нас можливості. На вільних залишках у нас там залишилося зовсім там двісті-триста тисяч, двісті, двісті вісімдесят на даний момент. А якщо ми навіть призупинимо, а як ми будемо дітей довозити до іншого учбового закладу?
Подальшу долю Райгородської гімназії вирішуватимуть депутати Коломийчиської сільської ради на черговій сесії тридцятого червня. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.